Це гордість громади – пологове відділення Тростянецької міської лікарні. Тут народжують не тільки місцеві жінки, а й породіллі з інших міст України. Комфортні умови, сучасний євроремонт, якісне обладнання, особисті санвузли, телевізори та душеві. Все це про відділення, яке, як і всю лікарню, громада взяла собі у власність і зробила повний ремонт з нуля. Відтоді це відділення відповідає усім стандартам, а головне – народжувати тут абсолютно безкоштовно.
Лікарі відносяться до мене хорошо.
Допомагають?
Допомагають. Умови теж все хорошо.
Молода мама Ольга приїхала народжувати до Тростянця з міста Харкова. Дізнавшись про Тростянецький пологовий, одразу вирішила народжувати саме тут і не пожалкувала.
Я поступила ночі зі схватками, і медперсонал дуже хорошо до мене відноситься, всі переживали.
Дівчина зазначає, що окрім комфорту та затишку, тут завжди привітні медпрацівники.
Тому ми знаємо, що тут в лікарні зробили такий ремонт, таку хорошу больницю. Дуже добре. Я поступила ночі зі схватками, і медперсонал дуже хорошо до мене відноситься. Всі переживали, бігали, <laughs> спрашували все. Ось мені подарунки дали в честь народження дитинки. Дуже їм вдячна.
У цьому році у Тростянецькому пологовому народилися 43 малюки. Кожній матусі, окрім пакунку малюка, тут дарують ще й подарунки, зазначає завідувачка відділення Тетяна Сидоренко.
На сьогоднішній день, за сьогоднішній рік, у нас народило 10 іногородніх жінок. У нас із Харкова народжували жінки, народжували жінки з Писарівки, з Кільковки, ну, з Ахтирки. Були такі, що із Сум народжували.
Ми нікому не відмовляємо, якщо нема протипоказів до нормальних пологів. Нікому. Всі діти живі, слава Богу, нічого, ніяких таких ускладнень не було, ніде нічого. Ми видаємо жінкам маленькі подаруночки, може. Ми видаємо жінкам пакети для малюка. Це все безкоштовно. Хто не хоче брати, той пише заяву, не відмовляється від пакета, значить, він отримує компенсацію за цей пакет для малюка.
Завідувачка відділення розповіла і про те, чому зараз призупинені партнерські пологи.
Коли ковід ще не ущух, ми не можемо допустити, щоб він, не дай Господь, не був у нас в стаціонарі, тому що нам треба по-любому, щоб не розпространялась інфекція в пологовому відділенні. Дуже хочеться, і нам воно подобалося, що приходили, знаєте, вона якось, жінка себе почувалася трошки комфортніше і трошки спокійніше і все, коли бачила рідну людину коло себе.
На сьогодні відділення повністю забезпечено необхідними медикаментами для пологів, сумішю для годування малюків та навіть підгузками на перший час.
Усе є для того, щоб надати медичну допомогу в пологах, все є у відділенні. Ми не требуємо ні від кого ніяких сумішів. Значить, памперси на перві дні, там, перві моменти, поки да, вони є, а тоді вже вона купляє собі додому памперси. А у нас все є це в палаті. От жінка поступає, і вона вже тільки знаходиться в пологовому залі на момент народження. Все остальне вона знаходиться в палаті і все може. Там умивальник є і для неї, і для дитини, є віси, є холодильник, є телевізор. Ну, всі умови для перебування абсолютно, і це все, я повторюсь, це все безкоштовно.
Проте дане відділення, як і вся Тростянецька міська лікарня, під час окупації громади пережили ракетні обстріли РФ. Їх снаряди летіли прямо в пологове відділення, в той час, коли жінки народжували у коридорах та підвалах.
Народили ми дев'ятеро діток, одна з них двійня. Всі народжували нормально, без ускладнень, незважаючи на ті обставини, які були. Понятно, що працювали і приходилось приймати пологи на коридорі, в підвалах. На горі десь бахкало, десь зверху нас прикривало. І в общій сложності треба було не тільки бути лікарями і медичними працівниками, а й такими психологами. Після того, як розбомбили, будемо казати, всю лікарню вщент, наше пологове відділення було непридатне для того, щоб тут надавати яку-небудь медичну допомогу, тому що не було ні вікон, ні дверей, і все було розбите. Уже після того, як вигнали тих окупантів із Тростянця, ми буквально десь за півтора, може, місяці зробили повністю ремонт, обновили відділення. Наше пологове відділення, хай воно не таке вже ідеальне, як було до цього, до війни, але воно так і осталось одне із найкращих в області. Ми приймаємо жінок любих, з любих населених пунктів, іногородніх. Ті, що бажають у нас народжувати, ми їх приймаємо. На пологи особо нічого не требується, ніде нічого у нас. Нам єдине, що потрібно, це паспорт і, будемо казати так, обмінну карту або паспорт вагітної. Медична допомога безкоштовна, незважаючи ні на кого, чи це наші жінки, чи це звідкілясь приїхали іногородні, немає значення. Я горжусь, що в нас такий медперсонал, всі досвідчені, які роблять в одній бригаді, будемо казати. І це наша друга сім'я. Ми тут працюємо як в себе вдома.
Проте завдяки співпраці міської влади з благодійними фондами та волонтерами медичний заклад майже повністю відновив свою роботу. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.